Доброго дня, народ! Сьогодні з вами я, Людмила Таролог Проводник. Дякую велике спонсорам, хто мене почув і спонсорував, мені дуже приємно. Максиму дякую, а, Олені і Вірі. Дякую вам велике за спонсорство, за допомогу. Тепер е, хочу сказати, що кому потрібні особисті розклади, звертайтеся. Хто ще не знає, по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Звертайтеся в Viber, WhatsApp, Imo. І що хотіла ще, дзвонити не треба, бо я ж працюю в телефоні. Так що, поїхали. Сьогодні що у нас? Ну, от ви тут е, якраз думаєте про те, що, а, що буде в майбутньому, як у мене стосунки складуться, буде любов чи ні, ви кажете, обмежена, я обмежена, чи, чи хто там. Ну да, мужчина тут. Переживайте за чоловіка. Добре. Чи поміняється судьба? А, сьогодні у нас такі теми. Одна із глядачок е, припустила, що орки, оце коли палили ЗАЕС, да, в, ЗАЕС, в шини в ЗАЕС, чорний дим валив. Вона написала, що а, орки, мабуть, там спалювали трупи. Давайте подивимося, це правда чи ні. Що це значить? Точно трупи спалювали? Да, о, кстати, да. Тут, тут кажуть, що вони, м, а, як воно сказати, жертв перестрілок з ними розбиралися. Да. Ну, це не дивно. У нас, коли була окупація, я, хто дивився мене т- з е, давно вже, з самого початку, да, то вони тут палили, палили трупи, у нас же ж тут смерділо невыносимо. Ну, вони тут крематорії привозили і дихати не було чим періодично. Не, не завжди, а так якось періодами. Угу. І що? Ну, вводили в луну людей. Що з цією луною?
Сліди обстрілів, сліди е, війни прибирали. Ви праві. Так, поїхали далі. Сьогодні поступила інформація, що е, кацапи м, хочуть висадитися десантом в Одесу. Давайте подивимося, правда це чи ні. Ну, дуже багато інформації, я от скільки щ- сьогодні зондірувала, сьогодні, вчора, дуже багато інформації ложної. Давайте розбиратися, що у нас тут будуть висаджуватись десантом в Одесі. Нет. Ні. Та дьявол тут разрушений. Це такі, знаєте, йдуть маніпуляції, все тут заблоковано. Ну, нічого не може бути. Дивіться, які карти. От разрушений дьявол. Він тут маніпулює. Ну, все заблоковано, не, не зможуть. І починається з е, карти смерть. Тобто все закончилось, переміни пішли. Зміни вже, как би, знаєте, їх не зупинити. Воно як е, колесо запущене. Його його запустили, а тепер зупинити вже складно. Вже щось поміняти, якось зробити так, як вони хотіли раніше, не виходить. Ну, це вже такі вкиди інформації ложної йдуть. І ще хотілося подивитися, ну, ми там далі будемо дивитися. А, що, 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 що? Я тут не пропустила часом. Що орки намагаються перетягувати техніку із Крима а, в- в- на, на Херсонському напрямку. Ще така інформація була. Давайте подивимось. Е, Вони перетягують техніку на Херсонському напрямку. Обман. Понимаете? Ну, брехня. Потому что есть желание, ну, как бы, эмоций э, к этому делу. Ну, то есть, применять це все не ресурсно, немає сенсу. І там, наскільки я знаю, ми ж з вами балакали, я розповідала, що показували сюжет, там, де Сальдо м, повреждені два а, моста, і железнодорожний, і звичайний, цей соєдиняючий на Чонгарі, я, правда, не знаю, вони його відремонтували чи ні, але це обман. Для, для чого? А, ну для того, щоб от по дураку, знаєте як, типа судьбу поменяем, вот шанс, типа, есть у нас, вот мы таким образом манипулируем. Заблоковано тут. Опять же, маніпуляції заблоковані. Тобто е, зробити це вони не можуть, у них немає можливості. А, ч- а чому не, мо- не мають? Угу. Ага.
М, Тому що вони в стані очікування. Вони зараз нікуди не, рух, не рухаються, і очікування а, з- перемен, от вони вичікують, ну, сила, сила, сильні обстріли. Сильні обстріли йдуть, їх обстрілюють сильно по інфраструктурі. І по правосуддю, вот, э, да. Тут препятствие море, м, тут вода, водоем. И такая история, как бы, с одной стороны водоем, с другой стороны не- невідомо, чим це закончиться. То есть вони бояться, вони не попруть. Не-не. Дьявол в луне, понимаете? И в тупиковой ситуации. Ну, що в луні? А що в луні? Ну, е, не, немає, нема бажання. Ні-ні. Вони зараз економлять, вони зараз стримують. От е, с- состояние стримування е, движення, це точно, якщо вони тут розстроєні, то я ж кажу, що багато потерь, дуже багато потерь. Потерь в техніці, потерь в людях. От вони не, ні, нікуди вони не поїдуть. І ще м, а вот этот наступ на Курщину, ну, м, Курск і там Курська область. Давайте подивимося, що вони, м, які плюси, а які мінуси. От що ми отримали? Ну, з однієї сторони, я хочу, щоб не витрачати час і просто сказати, що там наші знайшли якийсь е, підземний склад дуже великий і з, м, в- вичислили технікою современною, де він знаходиться, і документи, і все такое. І знайшли е, і захватили ще якийсь там ангар, підземні ск- е, сховища. Це сьогодні інформація нова пройшла. Дуже багато снарядів. Склад е, один перед цим, пару днів назад вони знайшли з великим кількістю сто п'ятдесят другого калібра снарядів. С- Кажуть, дефіцитні якраз. Вони такі популярні і дефіцитні. І величезне кількість. І тепер склад ще і підземні ходи, хто чув, той, той в курсі і дивився відео. І захватились е, на сьогодні сто два, помимо тих е, полонених, що були, сто два чоловіка в полон на обмін е, разом з кадирівцями. Давайте дивимося, які плюси Україні від того, що пішли на Курщину. Які? А, ще, м, поки не забула. Е, Декілька сюжетів бачила, як е, наші хлопці знаходять техніку. Е, Одні знайшли гелікоптер і кажуть, хто, хто, хто що віджимає, а ми гелі- гелікоптер. А другі там ціле, <laughs> я так хотіла сказати, стадо эти танки стоять, ну така тяжела техніка. Їх там пересчитать, я не знаю, по кущикам, по пищикам, я не знаю, минимум там штук пятнадцать, наверное, точно есть.
І кажуть, хороший у- улов. Тобто багато йде ресурсу, додається техніка. И пополнение на обменный фонд э, солдат, срочників там і кадирівців. Це плюси. А що ще помимо цього? Що ще? Покажіть. А що ще? Угу. Угу. Ага. Тут кажуть, е, розумієте, по правосуддю, от вони домовилися, йшла така домовленість, що оцей прорив це очікування, що стабілізується ситуація, ситуація на фронті, і ем, новий етап, який вони тут підготували, новий, е, новий наступ на, на е, Сумську там область, там же ж код- кордон з Сумської області, оцей новий е, наступ заблокувати, не дати їм прорватися і а, бажання. Угу. Угу. Ну, краще, чим вичікувати, вони кажуть, краще от нам сразу так зробити такий ривок і очікування, що вони уйдуть, частина уйде, ну, как бы, восвояси додому захочуть, потому що, типа, от у них же ж вони ж зв'язані з емоціями, з домом, у них є чувства якісь, а з іншої сторони силу показати військову е, цими діями, новим, новим етапом, е, що щоб вони скоріше все закінчили, тому що багато потерь, тому що багато жертв. І, і що? М, Емоції. Угу. Ага. І от эту сильну агресію, яку вони направляли, ну направляли ж вони, считайте, і по небу, і бомбами, і як ти хо- і артилі- артилерією дал- далекобійною. І хочеться їм показати, що. Угу. Що, що, що? Ну, щоб їхні, їхні плани сорвати. Тут така історія є. Щоб менше було у нас жертв, і щоб їхні плани сорвати. Тому що, бачите, вони ж стирають з лица землі города, села, вони просто стирають все. Дерева, там, посадки, все, ну, інфраструктуру ось. І щоб вони е, їх стримати. Угу. Їхній уход, якщо вони будуть уходити, е, є така задача, що от коли вони будуть відходити, уже на території Росії їх е, стримувати. Потому что такая, м, с одной стороны, э, дьявол показать, эм, понимаете, тут ще така історія є, що наші хотіли показати, що це, що казав ем, Путін, це і- ілюзії, які він пускав. А хо- хотіли показати, щоб вони не боялися. І що? Ну і розбиралися насправді who is who. Понимаете? В человеческих эмоциях. Ну тут багато таких плюсів. е, Нова, да, нова, нові дії, е, проясни, щоб прояснили, е, що оці таємні, таємні договора, от эти таємні м, змови, щоб вони вийшли наружу, понимаете? Да, в стабильности. Ну, все закончить. Есть желание все закончить. Бажання а, а, ще захистити, захистити Україну от этими разрушениями на а, ну, там, аеродроми, склади з боєприпасами. То есть вот эти, що там собиралися сборняки сили, разрушить по миру, да, на расстоянии. И луну, в Луне разобраться. Понимаете, вийти, вийти з такого стану просящего в стан эм, шанса. А, Ну, опять же, вот дивіться, приобретение техники, ленд-лиз такий с- по, по Курской області, прийшлися ленд-лиз со снарядами, з технікою, з усім. І що? Угу. Ну і щоб вот эту тяжесть на майбутнє, яку показували, об- обмежити обмани. От на, знаєте, як, е, брехню цю якось сковать, яка там була, яка существувала. І щоб от ці обмани, які вони там чешуть, в уши вкладають, обмежити. Щоб е, люди побачили, самі росіяни, що насправді відбувається. Ну, це хто хоче побачити. І ще така історія, я не знаю, як ви там, але у мене так трошки покоробило. Е, Тут е, прийшла інформація, що наша Верещук а, объявила, типа, що добро пожаловать тем, які там осталися в Курской области, беженцам открыть коридор, пускай йдуть, типа, в Україну. Вибачте мене. Но ми від одного дерьма в- освободилися, повипливало. Зараз опять тянуть сюди назад. Я не против, э, не против, конечно, там, щоб е, спасати людей, але ну, нафіга тащить в Україну, я не пойму ніяк. Коли ми були в окупації, Верещук постійно верещала: уходите, уезжайте, а, м, е, там, типа, собирайтеся, ну, е, як можете, вибирайтеся. От ми не можемо гуманітарку прислати. Ми тут сиділи, считай, дев'ять місяців без допомоги від України.
А зараз Верещук прям заверещала, що треба з Курська перес- пере- перевозити росіян сюди. Коридор вони організують. І прям по эти, пооткривали вроде чати по, этим, по, по інтернету, для того, щоб вони обращалися і наші волонтери везли їх е, в Україну. Я, я не розумію. Цього я не розумію. Вибачте, це моє емоційне. Ми в свій час настраждалися від цих окупантів, і якось не хочеться тягнути. У нас своїх біженців дофіга і більше. Он з Сумської зараз і з Харківської області вивозять людей, їх треба куди-то розселяти, якось кормити і е, приютити десь. У нас переміщення народів, а тут ще не хватало, щоб кацапи. Хай шукають у себе там, велика страна, вибачте. Велика дуже країна. Там є де ховатися. Пожалуйста. Так. Пішли далі. Ну, це моє мнение. М- Можете написати своє. М- Мені цікаво. Добре. А, ще таке, я її теж розділила. Ми от ці е, захоплені території. Ми будемо приєднувати до України? Чи будемо міняти? Ультиматум ставити, щоб е, виходили і нам віддавали. Чи будемо міняти наші території, щоб уходили з наших територій? Будемо приєднувати? Ні, немає смысла, кажуть. А це що означає? Ні, тут е, ніхто не збирається там залишатися е, на, в Курській території, тому що тут ідуть інформації багато, я ж кажу, тут ідуть і стьоби, і, і ПСО йде, що типа вот ми там А Т Б будемо відкривати. Ну, прикалуються, школи відкривати, все таке. І наші уйдуть в, е, додому. А це для чого було зроблено? А, за що беру? Угу. Угу.
Кого обмежити? Кого? Ну, тут, знаєте, для того, щоб обмежити агресію, для того, щоб обмежити обстріли, це було зроблено. І м, тут якісь сильні таємниці. Що це за сильні таємниці? По правосуддю. Угу. Ну, будуть домовлятися, да. Сила на силу. Щоб сильний прорив, а, що вони, зр- ну, наші зробили сильний прорив, е, що вони будуть жертвами. Понімаєте, коли е, люди, які е, от в Росії третій рік війна йде, а вони ні ухом, ні, извините, рилом сиділи і не знали, що таке обстріли, то зараз вони знають, що таке обстріли. Що таке гинуть люди, що таке розрушаються будинки, що таке, ну, побачать, во всякому случае, на своїй шкурі. І от тут кажуть, от щоб е, цього не було, як раніше, ми жертвами були, да? От для цього це все і зроблено. Щоб показати. Показати. Ну, тут багато целей, ну, класні цели. І класні достижения. Добре. Ще пройшла інформація. А, ну, не знаю, це ІПСО чи ні, ми зараз перевіримо. США е, знайшли спосіб звільнити своїх найкращих пілотів, відправити на пенсію. І йде така мова, що Украї... ну, що їх будуть відправляти до України. Щоб не готувати наших українських, да, пілотів як можна більше, а от щоб е, е, американські приїжджали вже звільнені, якби, і ніякого не мали, е, ну, як сказати, відношення, да, стосунку до США, до армії, тобто як добровольці. Це правда? Це правда? Мгм. Що це означає? Ну, тут іде к окончанию всего. Тобто я, е, я так сподіваюся, що тут все, все заканчивается. От іде все до кінця, понимаете? Іде ця ситуація, щоб все йшло до кінця, і нам очікувати змін. Угу.
Ну, це більше як фантазія, що ли. ІПСО, фантазія. Може, бажання просто. Це просто бажання по правосуддю, по миру. Угу. Ну, думають над цим, понимаєте? Тут іще, тут іще, знаєте, як пирожок іще не спікся, називається. По правосуддю на відстані по, по миру. От это, оце, оце желання, бажання, как би воно присутствує, розговори йдуть. Але зараз поки ще обдумують. А ви ж знаєте, як, е, як вони там думають. Ну, це дуже довго думають. Ну і е, вважають, що це на даному етапі це не рівноці, ну, немає зараз сенсу. Угу. Блокірують поки це рішення. Хоча йде, от, колісниця показують прорив, цей сильний, стримують. Поки що ні. Будемо дивитися далі. Окей. І ще а, піднялася хвиля знову ж таки. Інформація, пам'ятаєте, ми дивилися після а, підриву а, Північного потока, хто давно, давно спостерігає за мною, і хто підірвав тоді. Було три варіанти, я пам'ятаю: росіяни, українці чи якась третя сторона. І тоді ми дивились, показали, що Росія... російські хвости, там і вуха, і хвости, і все на світі. Зараз прийшла інформація, якісь The Guardian, по-моєму, я не претендую на яка именно газета, але я те, що пам'ятаю, те і запитую. Можливо, і не ця. Ну просто інформація йде вже і не з одного утюга, що, що определили, розслідування довело, що тут участвувало два українця, і тут український слід, так далі і тому подібне. Це одне там писали. Друга, друга газета, ну, по-моєму, та ж сама газета, или це друга стаття совершенно. Короче, що е, наказ був від Зеленського в усному режимі е, Залужному, щоб він е, організував підрив пів, північно-південного потоку. І давайте подивимося, що це знову? Це правда? От правда, що там розслідування було? Угу. Ну, от е, новий етап, понимаете, нова волна. От по дураку. Ляпнули, от спеціально. Це делается нарочно для того, щоб підняти цю волну. Как бы, ну, мы тут стабильненько наблюдаем за этой ситуацией, але тут кажуть, не, немає смысла от, е, далі копати в українському на- напрямку, тобто у українців уход тут. Уход куди?
Угу. Ну, сильно длительна тяганина, і це така тю- тупікова ситуація. Знаєте, от ки- вкиди, вкиди кинули, а ви там розбирайтесь. Це надовго, і це как бы отвлечение от, е, е, від е, цих від е, настоящих напрямків, від е, м, а, нагальних напрямків, да? Відволікання уваги в другу сторону, таке йде. І це как бы, ну, ну розбирайтесь тепер в тупике в цьому. І е, знаєте, як на людину, от плітки як ідуть, от на людину хтось щось сказав, да? А другий знає, що вона зовсім інша людина, у неї немає таких косяків. Але сумніви посіяні. І от поки це все розбереться, поки це розкладеться по поличкам, поки це о, узнаєш, поки дійсно там побачиш, і що це не так, то про- пройде якийсь час. От, от тут така сама гребень волны очередной. Понимаете, що тут йде робота, і що тут е, значить, длительный процес, і тут е, вияснили, що це от ми тут самостоятельно, да? Ну це брехня, звісно. Брехня. Буде перерва, і опять потом длительный, на длительный період, а потом буде опять прорыв. Ну от. І все так і працює. Тобто, как бы, вроде трохи позабували, а з- зараз знову. Тому що е, е, прорив в Росію, ну тут такий, да, прорив, прорив. Надовго. Опять показують, що цей прорив надовго. Ну, все. На сьогодні все. Пишіть свої коменти, пишіть відгуки. Дякую за підтримку і ще раз е, за моральну і за матеріальну. Це дуже важливо для мене. Дякую, до побачення. Пока-пока.